Доброго ранку, доброї днини. Щиро вітаю кожну дитину. Доброго ранку усім побажаю. Доброго ранку усіх привітаймо. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Діти, давайте з вами сьогодні поговоримо про етикет. Що ж таке етикет? Етикет – серйозна справа. Не мотайтесь вліво, вправо, поверніться, уклоніться, привітайтесь, посміхніться. Будьте чемні, не штовхайтесь. У розмові прислухайтесь. Ще порада не нова. Вивчіть вічливі слова. Всі ці правила прості, допоможуть у житті. Як поводитись, щоб знати, треба етикет вивчати. Етикет, діти, це правила ввічливої поведінки і дітей, і дорослих у різних ситуаціях. Я пропоную вам послухати, згадати, запам'ятати та дотриматись правил етикету. Слухайте, будь ласка, уважно. Вибачся, якщо винен. В електричці їде слон. Ось зайшов він у вагон. Тільки двері зачинив, леву лапу віддавив. Вибачте, я випадково. Чарівне слон мовив слово. З кожним може таке статись. Не соромся вибачатись. Поступайся старшим місцем. Їдуть левеня й матуся у трамваї до бабусі. Вільне місце залишилось, левеня ним поступилось. Ти сьогодні встала рано, відпочинь же трішки, мамо. Й ти ніколи не вагайся, місцем старшим поступайся. Не перебивай інших під час розмови. Всіх їжак перебивав, слова вставить не давав. У кишені в мене дірка, бачив мультик я про зірку, цвях ми з братиком знайшли. Гей, куди ви всі пішли? Щоб без друзів не лишитись, треба слухати навчитись. Чхаєш – прикривай ротик. Дощик зайча намочив, зайчик нежить підхопив. Він додому йде й чхає, ротик чемно прикриває. Він бо вихований був, та хустинку десь забув. Коли чхаєте ви, діти, треба ротика прикрити.
Попроси, тоді бери. Кіт і пес в селі жили, завжди друзями були. Не спитавши, кіт узяв пліт, що пес побудував, і на мілину потрапив. Пліт зламав і друга втратив. Ось порада дітворі. Попросіть, тоді беріть. Не хвалися. Лисеня усім казало: м'яч мені подарували, кольоровий, надувний, він один такий, він мій. І образились звірята, інших іграшок багато. Ти ніколи не хвались, краще з другом поділись. Не штовхайся. В магазин прийшов ведмідь. Став штовхатись і ревіть. Пропустіть но до прилавка, зачепився тут за лавку. Виноград розсипав дині, що за безлад в магазині? Чемним бути намагайся, не груби і не штовхайся. Поводься спокійно у громадських місцях. У театр прийшов пінгвін, був невихований він. Яблука й цукерки їв, папірцями шарудів. Голосно кричав акторам: «Гей, коли антракт? Вже скоро!» У театрі, пам'ятай, глядачам не заважай. Кажи спасибі та будь ласка. Мишка Ліна чемна дуже, з нею всі звірята дружать. Дасть зайчиха капустину. От спасибі, каже Ліна. Коли дякує їй гість, то будь ласка відповість. Хто слова ці пам'ятає, той багато друзів має. Не пустуй під час їжі. Не сутулься, сиди прямо. Тигренятко вчила мама. І коли ти за столом, прошу, не крути хвостом. Суп на стіл не розливай і ногами не махай. Будь слухняним, тигренятко, чемним виростеш, як татко. Діти, я впевнена, що ви запам'ятали ці правила етикету і обов'язково будете їх дотримуватись. Бажаю вам бути завжди ввічливими. До побачення!